Итак, девочки и мальчики, значить що? Написала я тост своїй подругі. Післязавтра день рождения. Да, післязавтра та сама вечеринка, про яку я так довго говорила. Та сама вечеринка в стилі вісімдесятих. Та ще я постійно неправильно це слово говорю. вісімдесятих, дев'яностих. І от важкий сьогодні день, завтра день, післязавтра це взагалі буде ульот. Е, і так, зачитаю вам тост, щоб ви мені його одобрили, може, чуть подкорректировали. Я тут, ну, буде присутнє ім'я Катя, да? Вот, тож, якби, слухаємо. Ну, це, я думаю, що треба тако десь після п'ятої чарочки. Бо з першої, то, напевно, не зайдеш. Там, бо тут такий, знаєте, наш гумор. А, трошки предісторії, що ми з Катєю виросли на одній вулиці. Мені б хотілося б додати сюди в тост багато ключових моментів, але я не хочу багато часу забирати. Ну, це день народження. І, типа, я ж не можу, в мене це буде написано на, відкри... на відкриточки, бо я це не вивчу. От. І якщо я розпишу оце все, що я хотіла би, ну, це буде сильно довго. Коротше, да, перепрошую за таке длинне вступлення. От. Вітаю тебе з днем народження. Моє коронне привітання – рости велика, але не в ширину. Ну, це правда, я завжди так вітаю всіх. Але сьогодні я тобі бажаю залишатись такою ж класною, веселою подругою. Тобі побажають сьогодні всього, і багато, і без мене. А я скажу от що. Я намагалась згадати прикольні моменти з нашого дитинства. Наприклад, такі як вогняний туалет, де ти з моєю сестрою успішно його спалили. Вся вулиця збіглась тоді подивитись. То було феєрично. Будь завжди такою ж вогняною. Пам'ятаю, як бігали в парк курити через палички, щоб мати не унюхала запах цигарок. Тьотя Валя, ви не подумайте, ми не куримо. Тьотя Валя – це її мама, і вона теж буде там присутня. Хочу подякувати й тьоті Валі за те, що народили і не прибили. Бо я й досі пам'ятаю, як ми з Катюхою поверталися з Д К, а ви вже чекали на нас біля вулички з дубцем. Дякую, здоров'я вам. Кать, в тебе чудова родина, хороші друзі. Ти класний друг. Нехай так буде завжди. З днем народження. Отак. Я думаю, коротко. Плюс-мінус там десь ще якісь словечки подкорректирую, але загалом, ну, мені принаймні подобається. Ну, є такі моменти, де ми від ментов тікали на машині п'яні. Це я не знаю, чи можна в інтернет. Та ладно, ми все заплатили. <laughs> Нас спіймали. От. Ну, ми просто недавно цю історію згадували і якби не хотілося б повторюватися. Де вона мені по харі наклепала. Ну, це якби не, на, не для дня народження таке. Вот. Коротше, отак воно буде.
Плюс-мінус. Може, ви мені там щось, якихось ще пару словечок е, подкинете. Бо я не люблю оце. Я і тости — це несумісні речі. Я люблю писати, я... це, це моє, я люблю писати. Але мені для того, щоб щось написати, я повинна отримати максимальний стрес. Стресу в мене поки що нема. Якось так. Може, щось учудить? <laughs> Ну, та ладно, не, не, не надо. От. І ще хотіла вам показати, там в мене образ мій є в шорцах, а я ж сліпа. І от, у мене є такі окуляри. Мені кажеться, вони чотенько зайдуть туди під мій образ. Не знаю. Ну, вони темні. І в, кафете... в тому ресторані, кафетерії буде дуже темно. Не знаю, взяти якісь інші. Ну, вони бомбезні, мені класно буде. Ще ці два хвоста, і буду така собі сексі-дурочка. <laughs> Що в мене тут ще є? Ну, це, це ні, це не годиться. Там ще є. У мене окуляри везде, скрізь. Їх дуже багато. Вони в мене скрізь. Це ні. М-м. Це що? Господи, що бабушки моєї? Hello. Ой, як гарно я бачу. Коротше, ні. Оці підуть, а напевно, я просто візьму з собою цей. І там уже в ресторані переодягну, а коли будемо фоткатися, то я їх одягну. М? Гарно я придумала, правда? Коротше, отак. Це у мене дві подруги і дві Катюхи. Післязавтра ж у нас Катерини по-старому. От. І значить, що завтра в однієї подруги день народження, мені треба сьогодні висрочно поїхати все купити, щоб завтра е, привітати. А післязавтра в Катюхи, тобто буде ця вечірка. Оця Катюха моя сусідка, а ця Катюха, що завтра день рождения, я вас вже заплутала. Це просто моя подруга, ми з нею познайомились на початку війни. От. І цей гой. Да. Справ багато. Ми залу ще не прикрашали, я по-любому вам щось зніму. По-любому. Тільки от, якщо все буде добре, то ми в суботу, тобто завтра, поїдемо і прикрасимо залу. Це при умові того, що ніхто не найме на суботу. Ну, типу, там, святкувати якесь там день народження чи хоч що-небудь.
А якщо в суботу буде зала зайнята, ми не зможемо її прикрасити. А в неділю день народження, і в неділю день народження на дві години, а нам треба бути, ну, предел це півдругої, тому що ми будемо зустрічати гостей з горілкою і бутерброд із шпротами. Понімаєте? От. А нам треба прикрасити залу. І ти ж не намарафетишся і поїдеш прикрашати. Ні, тому що навіть якщо воно чисте, ти все одно будеш в пилюці, будеш брудний, ти замараєшся. Це, це незручно. Макіяж потече там, чи що воно должно робити, попливе, коротше, не знаю. От. Тому я дуже сильно надіюсь, що завтра зала буде вільна, і власниця, тобто, нам дозволила, щоб ми приїхали і підготували. Ну, це при умові, що вона буде вільна. А якщо ні, то це о восьмій годині ранку в неділю, якщо не о сьомій. Нам треба буде бути вже там, тому що на стенд треба прикріпити ковер, касети, диски, пластини, установити грамофон, чи що там, відеокас... відеопроігруватель. Коротше, це все, це все має бути. Чи позбирали це дівчата, тому що свої обов'язки я всі виконала. Тобто я зібрала там те, що мені треба було, те, що мені поручили. От. Пузирі ще треба понадувати. Ще треба заїхати в цвіточний, ми хочемо подарити букет гвоздик. Гвоздик. тридцять п'ять гвоздик. Ну да ладно, це такий тонкий чорний гумор. От. Коротше, роботи багато, а я сижу от ляси точу. Ну ладно, я тоста писала. І я ще каву не допила. Я думаю, що все буде супер. Щось я ще хотіла сказати, ну вже не пам'ятаю. А, да. Що треба написати Каті, другій подрузі тост. Ну, я там щось по ходу дії. Може, так як... Не знаю. Я її чоловіка вітала з днем народження. Там, ну, по-прикольному, коротше, я таке люблю. Напевно, я її так само привітаю в такому ж дусі. Ну, у мене з почуттям гумору все <laughs> хорошо. Я думаю, що да. Бо це ще до неї бігати з тими відкритками, ті тости писати. Я і так. От душі просто красиво, з ляпами, з усім як є. Таке. Я не вмію казати тости. Не вмію, ненавіжу це. Я навіть на весіллі рідної сестри молодшої не тост не казала. Я сказала, тамаді, попробуйте мене тільки тронуть. <laughs> І таке було. Ну, коротше. Все, пишіть, пишіть, що там як, що там не як. Все, пока.